Ставлю кали на пророщування в лютому. В минулому році висадила цибулинки в горшки. Горшки були прикопані в ґрунті, кали цвіли до морозів. На зиму кали я не викопувала, а перенесла в льох разом з горшками. Цибулинки зимували у ґрунті. Цибулинка в мене збереглася дуже добре. Дивіться, яка вона свіженька, гарна. Якщо ви свої цибулинки кала зберігаєте не в ґрунті, то вам також вже час висаджувати свої кали в горшки на пророщування. А якщо ви хочете вирощувати свої кали без викопування, то горщик потрібно обрати в декілька разів більший за цибулинку.